Слава Богу!
Слава Господу!
Прозвучав такий гарний псалом, правда, Христос воскрес і знов гряде.
Да.
Я сиджу і думаю, Господи, як же хочеться, щоб моя надія, вона увінчалася успіхом.
Амінь.
Щоб до останнього дня, до останньої хвилини, поки прийде Христос, я залишився йому вірним. Бо я чекаю Господа, правда? Це ж ціль нашої віри.
Алілуя.
Це якби вершина нашої віри, кінець нашої віри. Коли прийде Господь і нас забере. І ми готові, і ми удостоїлися тої честі, щоб бути з Господом. Ми будемо трошки читати Слово Боже, ми будемо трошки говорити по пам'яті, будемо трошки розсуждати про Слово Боже, про цей подвиг, який зробив Господь, який сьогодні весь світ християнський, він сьогодні і вчора, і сьогодні, і ще завтра будуть святкувати, де говорить такі слова «Христос воскрес», відповідь говорить «Воістину воскрес», і не задумуючись. А коли спитати, чи дійсно він воскрес, ну всі так кажуть, та я так кажу, а я там знаю, а хто там був, а хто там бачив. І ніхто ж не хоче до первоісточника звернутися, до Слова Божого. Дійсно прочитати, дійсно побачити, як це дійство зробилося, для чого той Христос воскрес, правда? Ну, ради того, щоб сісти за стіл, з'їсти яйце, ковбаси і випити чарку. Ну, то і на цьому все воскресіння закінчується цих людей. А нам? Чи ми сьогодні приймаємо до серця те, що Христос дійсно воскрес? І чи ми сьогодні переживали ті події, які ще були позавчора і третього дня? Що передувало цьому воскресінню? Який шлях прийшлося пройти Христу, щоб воскреснути? Ради чого Він воскрес? І для чого Він воскрес? Я буду читати трошки Слова Божого. Це буде Євангеліє від Марка. Це буде тридцять другий вірш з чотирнадцятого розділу. З тридцять другого по сорок другий.
І прийшли вони на місце, яке називається Гефсиманія. І він сказав учням своїм: «Посидьте тут, поки я помолюсь». І взявши з собою Петра, Якова та Іоанна, він почав сумувати і тужити. І сказав їм: «Душа моя огорнена сумом смертельним. Побудьте тут і попильнуйте». І він відійшов трошки далі, припав до землі і молився, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і говорив: «Ава, Отче, все можливо тобі, пронеси чашу цю мимо мене, та не чого я хочу, а чого ти». І приходить, і знаходить їх спящими, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Не міг ти попильнувати й однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І знову відійшов і молився, сказавши те ж саме слово. А коли повернувся, знову знайшов їх спящими, бо обважніли очі їхні, і вони не знали, що відповісти йому. І приходить утретє і говорить їм: «Ви все ще спите й спочиваєте? Досить. Ось прийшла година, коли Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо. Ось наблизився зрадник мій». До цього місця. Це, мабуть, одна з найважчих таких періодів в житті Ісуса Христа, коли приходить така духовна боротьба, правда? Він каже: моя душа огорнена смертельним сумом. І він стає молитися і просить: Господі, Отче, ну якщо можливо, хай ця, ця чаша, вона пройде мимо мене, але не як я хочу, але як ти хочеш. Хоча і Господь знає, для чого Він прийшов, Він знає, що через декілька годин відбудеться. Він знає, скільки раз дадуть по спині, Він знає, скільки раз дадуть по вінку. І коли говорять браття, ось, Христа вдарили там тридцять дев'ять раз, але ж ні, били ж римляни, які не дотримувалися закону Божого, правда? І один із пророків нам описує цю подію, каже, що він був обезображений так, якщо ніхто не був обезображений взагалі з людей. До такого, до такої степені били, до такої степені іздівалися і зуродували, каже, що коли його вивели перед Пилата, ну, по цьому можна було зрозуміти, що людина це тільки по контуру. Він каже, це чоловік. Дивіться, це чоловік. До такого він був збитий, до такого він був поранений. Але людям ще було мало, правда? Давайте розіпнемо на Голгофу його, на хрест його.
І ми бачимо, звершається ця подія, яку сьогодні люди празднують. Хтось за столом, хтось де-інде, хтось біля ставка, біля річки. Але ми сьогодні в Домі Божому, правда? Ми прийшли ради того, щоб прославити Господа, правда? Бо ми оцінили в своєму житті Його, Його поступок, Його жертву. Що Він для нас зробив, правда? Ми оцінили. І ми бачимо, приходить Він в садок, Він дуже, він переживає. І Він каже до учнів: побудьте, попильнуйте, помоліться, помоліться, підтримайте мене в молитві, підтримайте мене в молитві. Але учні сплять, правда? Як часто спимо і ми, коли Господь побуждає до молитви, встань сьогодні в молитву, пролом за те, за те діло, за те діло. І Господь раз прийде, знаходить нас спящими, хоча побудження в серце було, правда? Другий раз приходить, третій раз приходить. Можливо, якби ти став тоді в пролом, чи стала тоді в пролом, те чи інше, воно б не сталося. І так і приходить Господь, каже: вставайте, ось де мій зрадник. Син людський видається в руки грішників. Має свершитися те оприділення, яке, яке положив Отець волі своїй. І як передо мною брат говорив, Ісус, ну всемогутній, правда? Має владу, має силу, має абсолютно на все. Воскресити мертвого, Лазарю виходь. Утихомирити море, море втихомирилося. Демони повинуються, хвороби ісціляються. Має владу. Але тут людина, яка має владу, просить допомоги. Каже, побудьте, помоліться, помоліться зо мною. Він просить допомоги. Брати і сестри, є такі речі в житті, коли Господь хоче їх зробити з нами. Можливо, Господь і сам його не хоче зробити, але Господь хоче використати нас як інструмент для тої чи для іншої справи. Щоб стати в пролом, щоб допомогти ближньому, пожертвувати собою ради чогось іншого, правда, щоб отримав благословіння інших. Правда, ми ж віримо в Господа, а Господь сказав, що любов свого не шукає. Любов шукає перших допомогти ближньому, а не перше взяти вигоду собі і подивитися, ну вигодно мені це чи ні? Не вигодно, ні, не буду робити. Це не є християнство, це є лицемірство. І Господь нам цьому показує, маючи владу, маючи силу абсолютну во всьому всесвіті. Він йде добровольно, правда? Він йде добровольно.
І коли молиться, інші евангелісти нам трошки з іншого кута показують і описують цю подію, каже, приходив ангел і підкріпляв. Приходив ангел і підкріпляє його. Брати і сестри, великий приклад для нас. Коли ти чи я, ми стаємо в проломі, ми ніколи не лишаємося самими, ні. Коли я чи ви стаєте на молитву, Господь завжди посилає нам підмогу. Ми її можемо не бачити, але ангел завжди з нами. І каже душа, ой, я сьогодні так гарно молився, молилася. Я чула присутність Господню біля мене. Я чув, як рука Господня лягала біля мене. Господь мене сьогодні благословив в молитві. Він мене сьогодні посітив в молитві, правда? Господь завжди бачить того, хто молиться. І Господь завжди посилає укріплення, коли людина ізнемагає. Коли людина приходить до нього в молитві, просить, поможи, поможи мені. І Господь посилає допомогу. Але воля Божа, вона повинна виконуватися. І ми бачимо це добровільне. Це добровільне, що робить Господь для нас. Взяв він тих учнів з собою в той сад, він йде молитися, нам євангеліст Іван говорить. І каже, Господь Христос став молитися до Отця за учнів своїх. Він каже, збережи їх, освяти їх. А потім каже, молю тебе і не тільки за них, не тільки за тих, що зараз біля мене, ні, і не, не тільки за них молю, але й молю тебе за тих, котрі повірують в мене через їхнє слово, які будуть вірити в мене через слово, яке будуть проповідувати апостоли, брати і сестри. Кожен з нас на цьому місці, ми всі повірили через оце слово. Ми всі повірили в Господа Ісуса Христа через слово, яке лишили апостоли. І Господь каже, я і за них молюся, я і за них прошу, брати і сестри. І коли приходило це велике страждання в Гефсиманії, чи може думав Господь про щось інше? Ні. Чи молився він за щось інше? Ні. Господь молився за нас з вами. Господь молився, щоб йому дав Отець сили звершити це спасіння. Звершити це спасіння для кожного з нас. І спасти кожного із нас. Знаєте, я така людина, коли читаю Біблію, мені, щоб зрозуміти якусь подію, дуже подобається старий заповіт, але і новий читаємо теж. І мені, щоб зрозуміти подію, я її прочитав, я її мушу в своїй голові там прокрутити і уявити. І знаєте, читаючи цю подію про розп'яття, як воно то все дійство відбувалося, трошки е, по історії, я собі уявив, думаю, Господі, як це було безжалісно, оця, цей вид страти. Які ті були цвяхи, не такі, як вони зараз тоненькі, ні.
Квадратні, грубі, як той цвях, він не пробиває кістку, ні, він її розколює. Цвях, який розколює кістку, яка це невиносима боль. Я собі так задумався, читаючи, одложив Біблію і кажу: Господі, ну тобі ж, певне, було страшно, як тебе вели на хрест, як тебе ложили, забивали цвяхи в руки. І на моє здивування, я ж від... я чую голос, каже Дух Святий, було. Я кажу: Господі, ну тебе ж, певне, дуже сильно боліло. Він каже, боліло. Я кажу, а як ти це все зробив? Ну як ти це все зміг зробити? Він каже, і було страшно, і боліло. Але каже, в страсі, в страсі є мучення. Совершенна любов, вона, вона ізганяє страх. Я тоді зрозумів, думаю, Господі, ну напевно немає такої людини, в якої б любов була вище за страх, правда? Як не як не крути, но страх він все-таки оволодіває людиною, обкутує людиною. Але ми бачимо любов. Любов, яка превише страха. І думається, Господі, коли тебе били по плечах, коли тебе прибивали на хресті, коли ти висів на цьому хресті, в муках, вмирав. Господі, чи може ти думав про те, щоб воно вже швидше закінчилося, правда? Чи може ти думав про щось інше? Ні. А Господь думав про мене і про тебе. Оце була любов Божа. Господь думав про те, як Він мене і тебе спасає, як Він нас спасає, як Він нас сильно любить. І Господь і в той час скорбів через те, що багато людей, які іменуються Його дітьми, вони не приймуть Його жертву, і вони будуть відноситися до Нього легковажно, правда? Як сьогодні багато з народу Божого. Як сьогодні народ Божий легковажить жертвою Ісуса Христа, цими муками, цими стражданнями, відвергаючи те, що Господь дав, те, що Господь приобрів, те, що Господь купив, правда? Велика, велика любов Божа. І велика сила, і могутність Божа. Каже Господь, якби я хотів, я б, каже, міг помолитися до Отця, і Він би послав мені дванадцять легіонів ангелів. Але як тоді звершиться Писання? дванадцять легіонів, величезне число. Ми знаємо старого заповіту, що зробив один ангел з військом царя Асирійського сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят п'ять тисяч, здається, в одну ніч. Було достатньо одного ангела, щоб знищити таку велику кількість людей. А тут Господь каже, Отець може послати дванадцять легіонів ангелів. Від двох з половиною до чотирьох тисяч легіонів.
Цього було б достатньо, щоб стерти всю землю взагалі. Але каже, а як звершиться їхнє спасіння? Я ж їх так хочу спасти, я ж їх так люблю. Я маю владу, я маю силу їх спасти. Це все зробити, але я добровольно віддаю своє життя ради того, щоб їх знайти. Щоб оцей гріх, який їх буде вести в пекло, я його міг перемогти. І своїм воскресінням Господь показує нам, що Він нам здобуває цю перемогу. Він нам дає цю перемогу. І діло залишається тільки вже за нами прийняти цю перемогу, прийняти цю жертву Ісуса Христа в своє життя і жити цим. Жити тим, що сьогодні нам дарував Господь. Призивати ім'я, яке сьогодні сильне спасти. Ім'я, яке було в Гефсиманському саду. Ім'я, яке йшло на Голгофу. Ім'я, яке висіло на хресті. Ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, хай нас благословить сьогодні Господь, щоб ми цінили жертвою Ісуса Христа, цінили тим, до чого нас сьогодні призиває Господь, цінили тим служінням, на яке нас сьогодні поставляє Господь.
Алілуя.
Чи в меншій мірі, чи може в великій мірі. Кожному по мірі, кожному по силі. Зможеш принести менше, Господь дасть більше, і більше, і більше. А всьому кінця і краю не буде. І якщо ми будемо вірні Господу, ось і псалом, який нам співали сьогодні сестри, він в нашому житті, він принесе той плід, до якого ми йшли, правда? Від самого початку дня, коли ми повірили, і до того дня, коли ми почуємо трубний зов, і коли Господь прийде за своєї церкви. Ми будемо молитися зараз, а нашому Богу віддаємо всю славу і подяку віднині навіки.
Алілуя.
Амінь.
Амінь. Помолимось.